Тарас Шевченко. Холодний Яр. У всякого своє лихо. І в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачте, те згадувать, що давно минуло. Будить позна колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтесь царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй-богу, овеча натура. Дурний підставляє шию і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаще, ледащо.
Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний.
Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники, неситі голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде. Тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого. Дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.